Ми сильні, і тому ви будете робити те, що ми скажемо. Пішли. Я відчуваю себе на своєму місці. Я їхав такий прям натхненний. Вбивати! Я зібрав речі давно. Навіть мій рюкзак встиг стати мемом. З нього робили меми. Я запостив свій рюкзак, типа, ще там десь за місяць чи, чи за пару тижнів до двадцять четвертого лютого. Такий зібраний рюкзак такий мій. Десь там ще кіт проходив на фоні. Типа, мов, ніби я зібрався. Ну і там почали там підколювати в коментах, мов, цей, що ти паніку наводиш, всяке таке. З сім'єю все обговорили, всі плани, хто куди їде, в разі чого ми були зібрані. Ось. І тому у мене, ну, якось, е, оце двадцять четверте лютого ранок мене не застав не готовим. Я, у мене все було зібрано, мене на збори пішло десь, не знаю, хвилин п'ятнадцять, е, щоб вже виїхати. Я, ну, я зразу швидко виїхав. Звичайно, що саме, сам ракетний обстріл, і що це саме двадцять четвертого лютого, це було, е, таким, ну, це було несподіванкою. Він, коли я не чув самих е, вибухів, ось, але ну, мені, мені позвонили, мені все розказали, і це, типу, такий шок був спочатку, тобто, ну, не вірилось. Хоча ти там вже пару тижнів тобі говорять, що війна почнеться з, з усіх боків, але все рівно, типу, такий. Ось, якщо б я збирався в цей момент, то я точно би багато всього провтикав. Але, на щастя, все було зібрано, і тому просто в чат зайшов, там все, прибути туди-то, туди-то, такі-то, такі-то, ну все, зібрав тільки зарядки від телефона, ну, типу, кабель, там ще якісь штуки, які в мене там десь стояли. Ну, все, закинувся рюкзак, все, поїхав вже в дев'ятій годині я був на місці. Можна було дезертирувати. Ось, але в мене був контракт підписаний з теробороною ще раніше, <laughs> десь рік тому, ну, ще за рік до, до цих всіх подій. І тому, ну, то я, я, я їхав, от я дивився цей, якісь там спогади, дивився по телефону. Я їхав такий прям натхненний. Ну, типа, ва, несеться! У мене навіть відос десь в сторізах такий, несемось! Я десь на світлофорі стояв. Я коли там якось аналізував, що мене, яка емоція мене рухає, то я так зрозумів, що це якесь таке відчуття несправедливості. Ось, ну, тобто в росіян не було жод... і немає жодної підстави робити те, що вони роблять. То це тупо е, такий е, булінг з їхнього боку, тому що вони можуть, от і все. Немає жодної підстави. У них просто, у нас є зброя, у нас є нафта, у нас є газ. Ми можемо, ви тут ніхто. От, і це, ну, мене це дуже дратує. Це типу таке, знаєш, ми сильні, і тому ви будете робити те, що ми скажемо. Пішли на.
Торонтівці, мої колеги, вони це роблять чудово. Ось, не знаю, чи я би зміг, як вони. А, якось все ж таки мені... Е, щодо мене, моя роль і функція тут. Я, здається, я відчуваю себе на своєму місці. Ну, на своєму місці не в плані тут, в тилу, а в плані зі зброєю в руках. Звичайно, що е, є якесь таке відчуття, що я нічого не роблю, е, тому що ну, ми, типа, тримаємо позиції, ну, тут, а не десь напередку. І тому з'являються думки, що, можливо, я буду більш корисний, ну, типу, на якомусь інформаційному фронті, треба про це подумати. А, але, ну, типу, якогось такого, щоб прям скучав і рвався, туди немає. Тобто, кажу ще раз, мені більш комфортно зараз зі зброєю в руках.
Я обращаюсь к русским журналистам. Ваше молчание – это согласие с войной, которую развязал Путин. Вы принесли смерть в мою страну. Я очень либеральный человек, и я с ужасом понял, что сейчас мне нравится смотреть на смерти русских солдат.
Я не вірив, що можна прям до росіян прямо достукатись, але є така штука, коли хтось когось дурить, наприклад, я тебе дурю, і поки мені не кажуть, що чувак, всі знають, що ти дуриш, то мені легше дурити. Як тільки мені починають з різних боків говорити, ми всі знаємо, що ти дуриш, ми всі знаємо, що ти робиш, мені стає важче дурити. От, і мені здається, що росіянам треба це доносити, про те, що, чуваки, ми знаємо, що роб-, що ви робите. Ми знаємо, всі знають, що ви робите. Вам не вийде просто стояти в куточку і робити вигляд, що ви е, боретесь з фашизмом. Ну, ніхто в це не вірить. Ніхто, знаєте це. Все, що ви робите, все на вашій відповідальності. Не Путін, не якась ваша влада, це ви. Ну, тобто, і їм треба це доносити. Їм треба, ну, доносити те, що, що вони, вони ганьблять, ну, просто всі здобутки Росії, росіян за всі попередні науковців вони ганьбля-, ганьблять, ну, просто всі, все, культуру свою ганьблять, вони все ганьблять. І їм треба це доносити. Ну, мені здається, що вони знають зараз. Вони мають знати, що вони втрачають і що це стосується не тільки влади, а просто всіх росіян. Відповідальність на всіх росіянах. Тому що вони вибрали владу, не Путін приймає рішення. Вони вибрали Путіна, і вони далі дозволяють йому приймати ці рішення. Вони можуть не дозволити, дуже легко. Є повно прикладів історії, як це робили. Але вони продовжують це не робити, тому що вони зняли з себе відповідальність. Якщо люди в двадцять першому столітті, вся країна знімає з себе відповідальність і перекладає її на владу, Ну, тоді вони не гідні, вони не мають права апелювати до інститутів, на, на, на яких вони базуються. Демократія, світова економіка і все інше. Обгородіться собі стіною. Путін недавно говорив, вам не вийде нас, е, як він казав, ізолювати стіною, він якось так. Він, типу, апелював до того, що, мов, <clears throat> колись Радянський Союз ізолювався від всіх, всі його ізолювали, і тому він розпався. Він, типу, каже, що зараз у світу не вийде ізолювати Росію, тому що світ дуже сильно зав'язаний економічно на Росію. І мені здається, що це те, чого вони бояться. І, і це те, е, від чого вони намагались всі ці роки знайти захист, роблячи якомога сильніші економічні зв'язки з Росією, газом, нафтою і всім іншим. І вони зараз дуже чутливі до цього. І мені здається, що якщо ми вже говоримо про глобалізацію, і я нарешті отримав трибуну, <laughs> щоб поговорити про те, до чого не, не розуміюся, мені здається, що треба тиснути їх далі ізолювати. Стіна має бути, ну, довкола Росії просто з усіх сторін. Культурний, економічний, фізичний, топографічний, як тільки можна. І це, ну, це їх дуже сильно вдарить чутливо. Я не збираюся замість них вирішувати їхні проблеми. Е, ну, тобто у них є проблема. Е, їхня проблема тепер е, е, роб, робить проблеми нам. Ми вирішуємо цю проблему, яка є у нас, у них, у нас на території. Якщо вони не, не бачать в цьому проблеми і не збираються її вирішувати, ви долбойоби. Ну, типа, от все, що можна сказати. Тому що, ну, типа, воно буде все гірше і гірше для них. Ну, типа, мені так здається. І, е, ну, тобто, я не маю їм допомагати зараз. Та, з, з, з якогось, може, з іншого боку, е, хотілося б їм допомогти, ну, щоб я їм поміг вирішити їхню проблему, і це би допомогло вирішити мою проблему. Е, але, ну, я відчуваю до них тільки зневагу до росіян. Ну, нічого іншого. Вони, вони, вони не гідні двадцять першого століття, отак. Вони, типа, вони рухаються в інший бік. Вони винайшли машину часу. Ну, типу, це, це якась, ну, дивна історія.
Що вони би мали робити в ідеалі?
Та хай роблять, що хочуть. Ну, я не, не збираюсь їм зараз придумувати щось. Ну, тобто, чого це раптом е, я маю їм, е, ну, не знаю. Мені не хочеться, хоча це, напевно, треба. Хай протестують. Хай протестують, хай показують, що... Е, хай шукають, на чому спирає, на що спирається Путін, коли приймається рішення. Він спирається на те, що вся Росія хоче боротися з фашизмом, а фашизм тут. Так покажіть йому, що ви не вірите. Покажіть йому, що це булшіт, що це херня, що це, типа, ми тобі не віримо, це неправда. Нагодуй нас якимось іншим міфом чи легендою. В Україні немає фашистів.
Вони розуміють, що вони готові йти на певні жертви заради досягнення якоїсь цілі в інтересах Росії, якісь геополітичні цілі. От хочеться спитати, е, в цієї цілі є ціна. Ну, зрозуміло, що у вас там на, ваша ціль, там, безпека вашої країни. Е, яка ціна? В який момент ви зрозумієте, що е, може це задорого? сто тисяч смертей, мільйон смертей, два мільйони, десять мільйонів. От, типу, де оця межа, коли ви скажете, що, напевно, це задорого? Чи чотири мільярди? Ну, тобто, розумієш, от, от зрозуміло, що в них є, йде обмін, і вони поставили собі, от наша, наш інтерес дуже важливий. Наскільки він важливий? Скільки людей має померти, скількох маєте ви вбити, скількох маємо ми вбити, щоб ви зрозуміли, що може варто пригальмувати. Оце питання основне. Тому що, ну, вони, бачиш, вони не зупиняються. Просто не зупиняються. От, типу, скільки? п'ятдесят відсотків вашого населення має померти, захворіти, загинути, е, не знаю, не народитися. Скільки? Ну, от, от, ну, типу, мені, мені оце в голові тільки крутиться, і я не знаю відповіді на це питання. В Україні, ну, явно, що ми слабші за них, і тому е, нам потрібна допомога союзників. Е, я думаю, що їх може зупинити е, розуміння і усвідомлення е, незворотніх втрат, яких вони, які вони отримують. Тобто, коли вони усвідомлять, що от зараз от це почалося, і ми починаємо втрачати дуже сильно, і е, ми не, не відновимо найближчі там десятки років ці втрати, тоді вони зупиняться. Їм має стати дуже боляче. Дуже боляче. Е, вони, в них, Росія мені нагадує борця. Ну, типу, греко-римська боротьба, всяке таке. От як борець. Е, вони, борці, як я, як я розумію, я ніколи не займався боротьбою, там всяке, але я дивлюсь тільки відосів, відоси в Ютубі. Багато дивився. Ось. І як я розумію, судячи з відосів в Ютубі, борці дуже терплячі. Просто дуже. Вони можуть терпіти біль, е, вони можуть виходити з якихось неймовірних захватів, удушень і всього іншого. Оце Росія. Як ти їм не роби боляче, вона терпить. Так суспільство налаштовано. Мозок їм каже – терпи. Руки, ноги, все інше терплять. Оце Росія. Диктатура тотальна. Ну, легкий біль їм не канає. Але як тільки е, наступає критичний біль, ну, все, Кінець, кінець бою. От вони мають, їм треба зробити оцей критичний біль. Вони своєю масою душать. Вони нападають всією масою, як вони зараз і воюють. Вони просто всією масою на тебе налягли зверху, що ти навіть рухатись не можеш. Так борці роблять. Ну, тобто, це, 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 як розумію, цей принцип. Вони використовують силу тяжіння, свою масу і землю, щоб нейтралізувати іншу сторону. Ось. І, і це Росія зараз робить. І їм можна зробити тільки дуже боляче. Тоді вони зупиняться. І це дуже боляче, це от зараз весь світ думає, на що їм натиснути. Газ, економіка, я не знаю, скільки в них там грошей в запасі, я без поняття. Але їм має бути дуже боляче. Е, як Путін е, відчуває цей біль, е, як йому його приносять, ну, на яких підбірках новин, це треба зрозуміти. Чи це має бути голод в Росії, чи це мають бути протести, чи це має бути якийсь економічний показник, чи це має бути нульовий продаж газу. Я не знаю. Але щось має бути, щоб він, ну, щоб стало боляче всій Росії. І тоді це зупиниться. Я сумніваюся, що можна вважати, що це істинне твердження, що вони вірять. Ем, тому що не вони вірять, а через е, пропаганду, через тотальне бомбардування такими повідомленнями про їхню якусь міс- місію, е, яку вони виконують на цій війні. Ем, в російському суспільстві склалось таке враження, що довкола них всі так вірять. Тобто кожна людина, жодна нормальна людина не прийме це твердження як істини. От від сьогодні і назад, якщо ми подивимось, не було жодної ознаки про те, що в українському суспільстві є те, про що вони говорять. Фашизм, нацизм і все інше якась херня. Не було жодної ознаки. І тут раптом вони починають про це говорити, і всі, ну, типу, в це мають повірити? Ні. Кожна нормальна людина, яка має якусь базову освіту, вона зрозуміє, що це щось тут не так. Але оскільки є оце середовище бомбардування про те, що Україна фашизм, Україна, Україна фашизм, кожній людині нормальній здається, що, напевно, всі в це вірять. А оскільки людина – це істота така стадна, вона йде туди, куди стадо йде. Відповідно, кожна людина в себе на кухні розуміє, що це неправда, але всі йдуть в той бік. І всі йдуть в той бік. Тобто вони не вірять в це. Їм здається, що всі інші довкола них в це вірять. І, ну, тобто, і, і тому вони просто як стадо баранів йдуть. Як тільки вони відчують, що не, Що, що є такі самі, як вони, які сумніваються в цій пропаганді, що їх є достатня кількість, е, вони зупиняться. Я впевнений в цьому. Тому і Росія так і, і влада так сильно, е, так стільки уваги приділяє тому, щоб е, ізолювати всіх людей, які демонструють цю непокору і невіру в ці міфи. Тому що вони знають, що на цьому ґрунтується успіх їхньої кампанії. По-перше, все не буде окей. Треба просто... Я, я собі... Для мене, ну, я так себе готую, такий в мене ментальний якийсь тренінг іде. Не буде окей. Не треба цього прагнути. Е, тому що, ну, воно е, дасть розчарування. Я не знаю, як буде. Ось. Точно буде важко. Е, наше завдання триматися і перемогти. З союзниками, без союзників. Наше завдання тримати себе в формі е, і бути готовим до різного розвитку подій. Е, моя робота тут там, рити окопи, тренуватися, е, переборювати свою лінь, е, шукати щось, що мене може дати мені енергію, е, продовжувати оцю діяльність. Десь місяці через два після двадцять четвертого лютого мене реально накрило. Якщо два місяці я якось був на якомусь такому адреналіні, я не знаю, мене реально драйвило все, що, чим я займаюся, десь через два місяці мене дуже сильно накрило. Просто так, так ніби накрило якоюсь звуконепроникною, знаю, тканиною, і така якась така емоційна, така, таке прибиття було. І це стало видно там оточуючим все, і я подзвонив до Козінчука Андрія, ось, я з ним поговорив, і він каже, ну, знайди собі щось, що тебе, що тобі подобається, щось, що, що тобі дасть якусь енергію. І тому що те, що в тебе зараз відбулося, це так відбувається. Ейфорія пройшла, він мені назвав назви різних якихось гормонів, ще чогось, як це працює в людському тілі. Це пройшло, джерело цих гормонів закінчилося, організм звик до стресу, і тобі треба нова підпитка. Знайди собі щось, що тобі дасть, принесе оце задоволення. І довелося шукати це задоволення. Це задоволення мені принесло фізичні тренування, бо я їх просто відклав, ну, тобто тренування в сенсі, ну, фізичні вправи. Воно дуже, от потренуєшся навіть двадцять хвилин фізично важких вправ, і ти потім весь після них просто в голові дуже кльово, і на другий день дуже кльово, хоча крепатура іноді буває.
Е, я почав трошки музикою займатися, коли є вільний час, і воно досить класно тримає на, на, ну, на хорошому рівні, і цього упадку немає. Е, як тільки це припиняється, знов з'являється таке прибиття, відновлюєш тренування, відновлюєш роботу з музикою, і вау. Тобто, ну, це така собі, ясно, що це ти себе дуриш, тому що хочеться, в голові з'являється запитання, заради чого я це роблю, а що буде через місяць, через два. А це, ну, типу, це, це нормально, це ми люди так робимо, так живемо, тому що, на відміну від тварини, ми вміємо уявити чи спрогнозувати і хочемо, тому що це нам допомагає почуватися в безпеці. Але я собі кажу про те, що нема сенсу прогнозувати на, наперед. Ти не в безпеці зараз. І якщо ти починаєш прогнозувати щось наперед в такому непрогнозованому середовищі, оце і є небезпека, в яку ти потрапляєш, тому що е, зникає бажання продовжувати боротьбу. І тому треба робити так, щоб, щоб це бажання було, тому що тільки воно і є оцей вихід, і є оцей порятунок. Продовжувати боротьбу, бажання продовжувати боротьбу. Тому що як тільки воно зникає, ти програв. Я там е, не зачищував об'єкти, не стріляв людей, взагалі не стріляв. Ось. Але ми були довкола Ірпіня, ми там рили якісь окопи, всяке таке, навіть попали пару разів під обстріл. Е, чи це оборона Києва? Ну, для мене ні. <laughs> Тобто таке, знаєш. Ось для мене оборона Києва – це, е, це ті, хто зупинив колону на Берестейській, е, це ті, хто тримав Гостомельський аеропорт, е, це ті, хто десь там на Оболоні якихось ДРГшників зупиняли. Оце оборона Києва. Те, що робив я, це швидше... Е, я би не ховався за цим, за цим словосполученням. Я рив окоп, отак. Бліндаж будував. Чесно кажучи, не знаю. Якось... Мені здається, що я навпаки став серйознішим. Ну, тобто, якщо би я, напевно, цим десь там на цій території не пасся до війни, може б я шукав цьому порятунок. А я швидше, бачиш, пішов від роботи. Тому... Ні, ну, напевно, що я не те, що я там перестав жартувати, чи щось там трендіти якусь херню, чи шукати каламбури всюди, де тільки можна. Ось. Але просто це для мене не, не, не те, що мене розряджає, що допомагає мені якось. Цей... Хоч мене, мене, я в іншому знайшов е, джерело енергії.
Обстріл. Обстріли були найбільш стресові, на щастя, вони не були тривалі. І тому це такий... Хоча ти знаєш, ти знаєш, воно якось, коли під час обстрілу, воно не має стресу. У тебе стрес – це коли ти встигаєш проаналізувати щось. А там нема часу на аналіз. Ти просто втискаєшся в землю і, і думаєш... У мене в голові було, був образ про те, що зараз попаде в бліндаж, чи будемо ми кричати, чи буду я кричати. Ну, коротше, от таке. Ем, і тому, можливо, це і не було найбільш стресовим. Напевно, найбільш стресовим... А, згадав, переїзди. Переїзди. Оце просто вимотує капець. Коли ти за день тричі переїжджаєш. За день. Ти приїжджаєш, е, ну там, в одне місце, окей, ми там пожили, там, все, переїзд, добре. При, приїхали в інше місце, вже розпакувалися, ну, не що розпакувалися, там рюкзаки покидали, все таке. Вже, типа, приліг, ні, чуваки, в інше місце. І в інше місце. Ідеш пішки, переносиш, знов збираєш всі речі, переносиш, тільки розклався, ні, чуваки, в третє місце. І оце, оце просто воно вимотує. Оце, бачите, така рутина най, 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 найгірше. Рутина. Улюблений прикол мій про Бандеру, який ніхто не розуміє, він полягає ось в чому. Я з Західної України, Долина, Івано-Франківська область. Коли в Києві почали розуміти, хто такий Бандера, його роль і про те, що він наш провідник, на заході України вже розвінчували культ Бандери. Розумієш? <laughs> От, от, от ми, я десь про це. Тобто, я, я ніколи не думав, що я е, буду жити е, в підручнику з історії. От це якось не думав. Завжди історія це була, ти знаєш, збоку. Типу, це я вчив в школі, це в універі я вчив. Е, це якісь, якісь як події були, якісь як, е, не знаю, студія Pixar могла би таке щось намалювати. Оце було з минулого. Хуяк, і ти там появився. І ти такий, вау, це ж, напевно, будуть про це писати. Ну, блін, ти кожен день думаєш про смерть. Це ж, це ж е, просто е, ідеологи холотропного дихання просто зараз е, мріють про такий період. Для них це просто вау. Ну, коротше, це ж типу, ну, смерть, вона ж допомагає переосмислити. Ти кожен день, коли думаєш про те, що ти сьогодні можеш померти, ну, ясно, що ти думаєш тут в тилу, я маю на увазі, коли ти, типа, в активній якійсь зоні знаходишся, і ти думаєш про те, що сьогодні ти можеш померти, ти залишаєш біля себе тільки те, що тобі справді потрібно. Е, психологи над таким працюють роками, щоб в людини виявити е, фальшиві її якісь е, бажання, фальшиві е, ці речі, якими вона займається, цінності. Та війна допомагає це просто від, відкидати все, що хочеш. В тебе повно є, кожен день ти відкидаєш тільки зайве. І лишається тільки те, що тобі справді потрібно. Те, що тебе драйвить, і те, що тебе е, тримає на плаву, і це є переосмислення. Ти виходиш після такого переосмисленим. І ти знаєш, чим ти хочеш займатися, а чим не хочеш, з ким ти хочеш дружити, а з ким не хочеш. Коли, типу, падають там міни або снаряди, то, звичайно, що з'являються думки, типу, що я тут роблю? Типу, нахіра? Нахіра? Заради чого це все? Типу, чи настільки я люблю цю країну, я не знаю, цю землю, в якій я лежу. Ось. А потім закінчується обстріл, я такий виходжу і такий: відсмокчіть, москалі. Відсмокчіть, у вас не получилось. Fuck вам! Вбивати! Ось. Ну, тобто тільки під час обстрілу ці думки з'являються метафізичні, а потім все нормально.